Я приїжджаю додому там на кілька днів і запитую: ну, Руслан, ну розкажи, ти там був? По телевізору це, це таке, ти мені скажи насправді, що там відбувається, чим я можу допомогти? Що відбувається? Треба розуміти, що йде справжня війна. І цим фільмом я хотів показати, що насправді людина відчуває, ну, перебуваючи в таких умовах. Я думаю, що кожен повинен робити те, що він вміє найкраще робити. Я не є